Всім привіт! <laughs> Знову я з Арпалом, ніяк я з ним не розпрощаюся. Вчора ми, значить, підсобляли Іванівні і ще бабуськи, забув які, Тетяна Василівна, коротше, Василівні. Роботу зробили, читав всі коментарі, до речі, ні одного хірового, все один тільки позитив, всі, ті- всі підтримали, все чітко. І сьогодні теж поїдемо з Арпалом, але вже на Калим за бабло. Дядь Саша, там є робота, є кучка гілочок, товстіше він попиляв, тонкіше скинув на кучку і воно лежить. І плюс на огороді є кукурузиння, щоб його не палить, він хоче його попробувати перебити через арпал. Ми його, ми кукурузиння саме вже вчора пробували, до речі, ще й виходить доволі непогано. То ми його мотокосою скосимо і через арпал пропустимо. Ну і це як не крути, це буде, блін, е, супер топливо, так швидко е, на розтопочку. Е, Хотів я всім подякувати за адекватні коментарі. Не було, дійсно, реально не було ні одного якогось там поганого, е, критики якоїсь там і так далі. І пару-тройку чоловік написало мені з приводу е, діда Івана, канал Андрій Загинайло, прокоментуй, продовж челендж там, там і так далі. Ну, я не знаю, що коментувати. Я просто от того відео, яке подивився в діда Івана, у мене, у мене очі на лоба повилазили. Я ніколи не мог подумати, що таку людину спокійну, е, зважену і так далі можуть вибісити просто коментарі. Я, ну, я ж їх не читав, я навіть не представляю, що там люди писали. Я теж так реагував на свої, е, на коментарі під своїми відео. Ну, блін, не до такої степені. Або в мене там було щось попроще, або я просто не такий чувствительний до цих всіх моментів. Хоча теж неодноразово хотів уже, все запаяло, думаю, все закидаю його нахер, це діло, нічого знімати не буду. Але ж як не крути, це як хобі, да? Як хтось їздить на рибалку, хтось на охоту, хтось там, я не знаю, займається прыжками з парашутів, да, це його хобі. То так само хобі знімати відос, розказувати, ходити, показувати. Ну це якось, ну прикольно, мені подобається. І що я можу сказати за діда Івана? Я не знаю, з чого починати просто. Тому що як можна критикувати таку людину, в якої носки з трусами лежать в віддільних ящиках, в якого в гаражі, блін, миші не бігають, в якого в гаражі ключики леж... висять отак по, по, по порядку, від маленького до великого. Людина з золотими руками і з великої букви, яка перекрутила ті гайки. Я хоч і не такий великий спеціаліст, але дуже люблю подивитися діда Івана. Хоча той мотор мерседесовський, я його робити не буду, але от подивитися, як, як воно хоч просто виглядає, це дуже, як на мене, цікаво. Ну, а воно ж, звісно, знаєте, як мені батько все время каже, як ти хотів, каже, стати популярною, як невідомою, популярною.
Вийти, коротше, в люди на Ютубі, щоб тебе не критикували. Такого типа не було. Так само ж і в діда Івана, як глянеш, там просмотрів по сто, по сто п'ятдесят, по тридцять тисяч під відео. І, естественно ж, заходять вообще отакі леві люди, леві спеціалісти, лежить отак нога на ногу. Зайшов, о, якийсь дід Іван щось там розказує. Він же ж сидить там і тільки думає, так що ж тобі написати, щось в тебе все чересчур, все хорошо, надо тобі якусь западлянку настрочити. І ото ж сидить і строче. То я не знаю, що сказати, я хоч, хотів би сказати тільки діду Івану, щоб він переспав, переосмислив, е- передихнув, скажімо так, от до цього всього, вся, всякої всячини. І далі продовжував робити відоси, тому що, ну, а хто нам його ще покаже? Ну, я не знаю таких великих спеціалістів, які б могли це все розказати на пальцях, показати у відео на наступні покоління, ось на моє, наприклад, на Саніне, ще менше, він менше від мене. Звідки брати цю інформацію? Я не знаю, це просто дід, дід великий молодець. Все розказав, розказує, показує, ділиться опитом, підказує, зверніть увагу на те, робіть отак. Ну, дійсно, повчальні відоси на майбутнє, скажімо так. Да, YouTube же ж я не думаю, що він там через год десь пропаде. Тобто це відео останеться ще на п'ять, на десять років, і потім його можна буде знайти і зробити ту роботу, яку тобі треба, але по відео, бо ти в цьому не, не, не понімаєш. Ну, просто я скажу, що дід Іван, не, не хвилюйтеся, все буде чітко, переспіть, передихніть і знову на YouTube швиденько. Ну а ми що? Арпал нацепив, заправив повний бак. В цьому відео ще я вам розподивимо, порахуємо, скільки можна буде заробити, закалимить на е, перебитті оцієї всієї чепухи, е, цих гілочок. І це все в кінці відео по- покажу, порахуємо. Бак заправив повний, потім попрацюємо, заправлю знову до повного. Плюс хлопці, плюс робота. Дядь Саша все каже, все беру на себе, питань немає, каже вам сніданок, обід, там що там. Так кажу, сніданок не треба, а обід, якщо хочете, можете. Вообще, такий крутий дядько. Кажу, на YouTube будете зніматися? Каже, ні-ні-ні, яка некрасива. Каже, жена у мене красива, каже, хочеш, знімай її. <laughs> Так я вчора сміявся. В общем, ми що, прицепилися і летимо. Так що не перемикайтеся, далі буде. І з вас лайкос, як мені, так і діду Івану. І все буде, звісно, Україна.
Ми на місці, дивіться, який фронт роботи. Я не знаю, чи ми його за день встигнемо, чи ні. Я Саша тут наскладав, мабуть, не один рік. Ну, суть понятна. Ось о куча, ось о трактор, он виварка. І ось сюди сказав дядь Саша на кучу. Ось те, що товстіше. Ну, воно те не, не, не як, перерубає його. Але його, як на мене, проще пилкою перегергелить, чим е, мучиться, не дай Бог, там ставатиме, потім давай його е, крутить ту муфту, кардан вірніше, то лучше його, те, що тонкіше отсюда, то, естественно, виберемо. Ну, а основна задача ці гілочки. Тут на кучу, дядь Саша каже, моє там все на мазях, я його стоплю, аби тільки щоб не палить. Ну, це все понятно, це все всі бачили, як воно б'ється, що з цього в конечному ітогі виходить. А от те, що виходить з кукурузи, ніхто не бачив.
Це тільки ви побачите перший раз на каналі Молодий Фермер. Ну, по крайній мірі, я так думаю. І я такого не бачив. Може, хтось і бачив. Ось є кукуруза. Зараз її Саня мотокосою скосе, на кучу наложить, і ми її загергелимо через арпал. І подивимося, що з цього всього вийде. Ну, розгоратися буде це сто відсотків капітально. Понятно, що тепла ніякого, але головне, щоб не палить, як сказав дід Саша. Так що, в принципі, зараз займаємося, моторимося, але в мене, як завжди, якесь ЧП. Постоянно мигає аварійка. У мене виходить ж тут прикурювач у тому отворі, де аварійка. Аварійка отут лежить. Надо зараз оцю кришку зняти і подивитися, що там з нею не так, що її не влаштовує. Може взагалі викинуть. Якщо викину, то тоді буде на приборці все время світиться аварійка. І, по-моєму, повороти не роблять, якщо я не помиляюся. Коротше, щось буду робити. Так що, одним словом, починаємо роботу. Моторю дракона і будемо вкидати потихеньку. Ну що, значить, глядачі, дивіться, що у нас вийшло. Отака купа. Ну, я не знаю, ну, газон то ні. Ну, таких прицепів, як у мене, легкових, я думаю, я думаю, пару штук це желізно. Тут ось кучки вже нема, все по красоті. Залишились ось клиночки. Отут дід Саша каже, спиляйте, каже, щоб воно тут мені не мішало, не росло. Ми спиляли. Зараз це все запускається, перебивається. І потім отсюда ще е, по ті, що потоньше. Тобто отаке пихати не будемо, а те, що отаке ось, ось, отакого діаметра перелабаємо. Так що запускаю трактор, ще плюс надо нам, нам надо отам пару акацій спилять. Тоненьких оцих перві, по-моєму, каже, вони мені заважають. Ну та зробимо. Що не зробиш? Робимо все, що, на що нам скажуть, те й робимо. Оце поки не завів трактор. Повторюся, вже на одному відосі казав. Раніше я про Єва коврик, е, як, нехорошо відзивався, казав, безпонтовий він. А зараз я вам скажу, бомба. Он, дивіться, вся пилюка в оцих оцих ось ямках. Ну, пилюка, грязюка, он, дивіться, бачите, бомба. А нижній, зараз покажу вам нижній. Порівняно ще чистий, тобто отут тільки ось грязюка. Ну, пилюка всяке таке, да? Слухайте, як заводить цей стартер трактора. Ой, йо-моє. Та ти диви. Саньок, що ти тут наклацав? Тут же все було на мазях. О! Я не знаю. Так, запускаю щас. Оце і стартер.
Габана заводить прекрасно. Питали в мене, де ти брав оці ж допоміжні крила. Хтось у коментарях. Брав у Рафаеля, канал М Т З О або сайт М Т З О. Ну, а такий є момент, думаю, де в мене оця коцка взялася? А виходить дверима, коли вилажу, на двері опираюся, і воно, виходить, такий момент. То треба ставити, вони є такі широкі, як оце, а є ущі. То, мабуть, треба ущі отакі вони будуть. Наверно, треба було брати ущі. Ну, поставив, поставив. Я не знаю, на що вони тут, в принципі, нужні. Ну, хай будуть. Може, не так льопатиме. За резинки хтось питав. Я резинки не ставив. Я напряму його загергелив туди, хай стоїть. Поржавіє, покрасимо. А що, в Рафаеля я все брав. Починаючи від наклейки, вихлопна, воздухани, зеркала, ті самі, огнітушитель, усе у Рафаеля, канал М Т З О. До нього це, якщо розібратися, в нього все чітко, іменно це по тюнінгу гора всякого. Що на М Т З там можна прицепити, приліпити, прикрутити, оце все в нього є. То якщо кому цікаво, і наклейки навіть робить. Кому цікаво, то можете звертатися, звісно. Апарат пече. Цок-цок-цок. Замість того, щоб його тут спалити, блін, його можна буде ось домівку дядь Саша отопа, я не знаю, ну неділя там чи дві, може три. Ну така кучка немаленька. Все, буду і я підключатися до роботи і будемо працювати. Зараз оцю. На, Славі, купни оцю. Чи Саньок. А то кажуть, тоненьке рубає. І товсте рубає. Прекрасно. Просто це можна було і біпилкою зашандурити. Кидай! Рубає все, все. До, як написано, ну я стараюсь сильно не насилувати, так як я за сам апарат не переживаю. По, на нього, по-моєму, якщо не помиляюсь, три роки гарантія. Можна буде, е, чи хлопці, вірніш, поміняють, якщо з ним щось трапиться. А от вал отбора мощності робить, це для мене жах. Ну що, заклине оце, як ви... Оце ж заклине, заклине іменно отута. Попаде ножик ось сюди, все, це апарат стане. Якби отак її, щоб вона, ну, була би до цього сучка, залетіло б, як слива в сраку.
В общем, це ми добиваємо і саме інтересне буде далі. Це ми будемо бити кукурузу. Отам буде цікаво. Так що не перемикайтеся, залишайтеся, додиви-, додивитеся ж до кінця. Доведемо справу, яка говориться, від початку до кінця. Лайкос не забувайте ставити, ну і коментуйте, правильно ми працюємо в правильному руслі чи ні. Ну це таке, не товстеньке. десять, почти одинадцять. вісім, акація. Ну оце і дивіться. Це що у нас тут, я міряв? Десятка. І тут пише сире тверде десять. Тобто у нас акація йде твердий, тверда порода дерева. Стало. Ну зараз ми його ще раз загон-, загонимо туди. В усіх рубає, а в мене що не рубає. Так що не переключай. Ну ось і дивіться, ніфіга воно на тому самому місці, грубо говоря, тільки з другої сторони, так само воно все зупинилося. Тобто десять і апарат стає. Значить, оту товсту взагалі пхати не будемо. Отакі перебиває на ура. Хоч і акація, хоч і це все перебиває. Але якщо товще, ну це так, я не люблю це, е, таке товсте товкти. Я люблю ото гілочки, і основна задача це для гілочок. Для товстого є пилка, одна, друга, третя, китайська, е, німецька, штілівська, хускварна, які хочете. А іменно такий апарат, ну смисл його насилувати, бігати, включати, виключати той лом. Хрен знає. Може поставити би, звісно, на тисячу обертів. Тоді по-любому перебив би. Ну а так маємо, що маємо. З цим покінчено, йдемо е, обідати і е, рубати кукурудзу. Ну що, будемо пробувати страдати херньою. Розумію, що це все безсмислена, безполезна херобора, але такого на ютубі не було. Будемо перебивати же ж кукурудзу, як я вам казав. Зараз мотору трактора і цю всю херобору будемо пропускати через арпал. Подивимося, як він з цією задачею справиться.
Це не апарат, це скарб. Наш навіть кукурузу і ту перебиває. Так що далі буде, далі покажу. Тепер я розумію, чому мені жінка говорить, що будемо жити в квартирі до пенсії, поки коні вже не двинемо. <laughs> Тому що в дворі багато роботи. Чесно кажучи, я би знав, не зв'язувався. Ну, а як пообіцяв, то треба виконувати свою обіцянку. По-перше, собирати це все діло забарне. Понасобирували ми ось три кучі. Перебивати, впихати, це ще полбіди, а це собирати, нахилятися, задовбалися. Ну нічого, виконаємо те, що і обіцяли. В принципі, воно б'є нормально. Навіть кукурузу. Я не очікував цього всього діла. Але прикольно. Але я думав на початку, коли били ми оцю перву кучу, не сильно газу буду навалювати, що там кукурузина. То таку пачку впер, то навіть арпал став. Ну я там єле-єле там дав буквально тисячу двісті, може, максимум обертів. Чи тисяча, хрень, наскільки там було, чуть-чуть буквально. То прийшлось навалювати, тому що забиває. Як не крути, пачка здорова залітає. Вдвох теж там не цікаво бовтаться, тому що мішаєш тільки один одному. Так я буду на вилах, а Славік впихає. <laughs> Ну, в общем, фронт роботи наш понятний. Кому цікаво, що воно це все вийшла наша робота впродовж цього робочого дня, скільки годин, скільки топлива і скільки ми заробили, то додивлюйтеся далі, вже приїду на базу, заправлю повний бак, все порахую, на бумажці напишу і відчитаюся, так назвемо цю процедуру. Впіхиває і випіхиває.
<laughs> Ой. Все тоді, далі буде. Ну що, значить, тепер до кінця довожу ж це все, що хотів вам донести. Зранку ми про- заправили повний бак, от працювали з пів дев'ятого, пів дев'ятого ми вже були в дядь Саші, і в пів четвертого ми виїхали від нього. Тобто оце, виходить, такий час ми працювали. Приїхав же я на базу, залив повний бак, так як і було, все в горловині. Розхід солярки склав тринадцять літрів. Ці тринадцять літрів ми перемножили на сорок п'ять гривень, так як ми купували солярку на той час, сорок п'ять гривень вона коштувала. Зараз я розумію, що вона тридцять сім п'ятдесят, ну але ж куплена вона то тоді. <laughs> Зараз як купимо по тридцять сім і будемо надавати такі самі послуги, то звісно будемо читати по тридцять сім. Сума це п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, тобто ці тринадцять літрів обійшлися у п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Працював Саня, чотири часа він з нами працював, п'ятдесят гривень час. Ну, у нас така ціну, е, оплата за різноробочі, за роботу різноробочу, отак скажемо так. Тобто п'ятдесят гривень час, вісім часів робочого, це виходить чотириста гривень. Саня з нами пропрацював чотири години, отримав за це все двісті гривень. Ну, вірніше, не отримав, тільки отримає, ну, суть ви поняли. Славік, так як і я, працював зі мною, виходить, що сім часов. Е, воно то вісім, але, хоча чого вісім? Пів десятого, пів одинадцятого, пів дванадцятого, пів первого, пів другого, пів третього, пів четвертого. Сім часов, сім часов. Ну там плюс були обіди, плюс перекури там і так далі. Коротше, е- сім годин, грубо, общого взяти, якщо це сім годин. Тобто триста п'ятдесят гривень і, естественно, я так само працював, теж триста п'ятдесят гривень. Обща сума за це все вийшло, ну, скажімо так, собівартість цього всього, що ми робили, тисяча чотириста вісімдесят п'ять гривень. Ну, тут все посчитано, крім того, е, як, моторесурсу трактора, як розібратися. Тому що я отримав, Саня отримав, Ве-, цей, Славік отримав, а трактор нічого не отримав, крім солярки. Тобто, правильно ще було сюди додати моторесурс трактора. Ну, вийшла сума тисяча чотириста вісімдесят п'ять гривень. Дядь Саші, я сказав, тисяча вісімсот, щоб було по-людськи, по-кінтячому, тобто різниця склала в триста п'ятнадцять гривень, це пішла амортизація трактора. Розумію, що це, в принципі, копійки, е, амортизація мається на увазі, але склав для себе таку невеличку картинку, що, в принципі, маючи арпал, можна спокійно е, йти на калими, е, перебивати людям гілки, е, щось там робити, яку-то там роботу, і озвучувати таку оплату, це п'ятсот гривень за Е, Час роботи. Це буде нормально, це бу- окупиться і трактор, і ну, з соляркою з усім. І трактор, і топливо зальється, і роботу свою просто підсоблять. Ну, тобто не, не іменно став цілий день там і пихаєш на общому основанні. Тобто люди чужі пихають, е, саме робота цього стоїть отак. Тому що, як не крути, манітуху вже зараз за п'ятсот гривень в час не наймеш, я думаю, десь тисяча буде в районі. На днях он нанімали екскаватора, щоб е, викорчував нам там корні. Щось там більше тисячі брехати не будуть, година тільки. Тобто, я думаю, то п'ятсот гривень це буде оптимально, що воно все воно окупиться. Так що результат такий, грубо говоря, всі осталися при своєму. Дядь Саша довольний, огород і гілки убрані. Я е, заробив триста п'ятдесят гривень, Славік так само, е, Саня двісті, ну і трактор сам на себе триста п'ятнадцять. Обща сума тисяча вісімсот. Так що якось так ми підсобили по ділу дядь, Сла- дядь Саші. Отакий момент. Так що дякую за перегляд. З вас лайкос, ще так руку вколов вчора, болить капець, опухла. Неважно. З вас лайкос, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.